Сушена груша, яка від неї користь? Всім вітання! А ви знали, що з давніх часів груша і продукти з неї використовувались в якості ліків? Якщо у хворого була підвищена температура тіла, то його поїли відваром з груш. До речі, під час висушування груші не втрачають своїх корисних властивостей та вітамінів. І за вмістом поживних речовин груша посідає перше місце серед фруктів. Вона має одну унікальну властивість – груша – це фруктовий природній антибіотик. Плоди груші багаті на органічні кислоти, ферменти, клітковину, дубильні, азотні і пектинові речовини. Містять вітаміни С, В1, П, ПП, А, пектини, мінеральні солі, флавоноїди та фітонциди. За вмістом фолієвої кислоти груша перевищує навіть смородину. Груша дуже корисна для серця та при порушеннях серцевого ритму. До речі, що відчутніший аромат груші, то більша її користь, особливо для серця. Якщо готувати з сушеної груші відвар або компот, то напій буде багатий танінами, які мають в'яжучий ефект, корисний при розладі кишківника. Крім того, відвари так само мають антибактеріальну дію. У разі закрепів варені груші з компоту потрібно обов'язково з'їдати. Грушеві компоти корисні також у разі запальних захворювань сечовивідних шляхів. Напій сушеної або в'яленої груші краще готувати не кип'ятінням, а просто залити продукт гарячою водою 80 градусів і дати настоятися. Для цього добре використовувати термос. Такий напій зберігає максимум корисних речовин і прекрасно підійде для лікувальних цілей при застуді і як вітамінний напій. Наявність в сушених грушах 30% від добової норми рослинної клітковини роблять її корисною при схудненні для складання раціону дієтичного харчування. Волокна клітковини вбирають воду, набухають і сприяють швидкому виведенню відпрацьованих відходів з кишківника. Корисні властивості сушених груш також обумовлені великою кількістю калію в складі, завдяки якому груша є досить корисною при серцево-судинних захворюваннях. Груша буде незамінним продуктом у вашому раціоні, тому що вона багата залізом. Тому дуже добре додавати її до харчування, якщо є швидка стомлюваність, запаморочення, часте серцебиття, втрата апетиту, погано загоюються рани і з'являються тріщинки в куточках рота. Але плоди груш треба вживати правильно, не їсти їх на порожній шлунок і не запивати водою. Їх також не треба заїдати м'ясом і ласувати ними раніше, ніж через півгодини після закінчення основної їжі. Груші слід вживати обачно тим людям, які страждають від захворювань органів травлення. Кислі та дуже терпкі сорти груш важче засвоюються. Тому такі фрукти протипоказано вживати людям похилого віку. Основним протипоказанням вживання сухих груш є індивідуальна непереносимість. Людям, схильних до закрепів, слід пам'ятати, що неконтрольоване споживання сушених груш може погіршити стан, та як сухофрукт володіє терпкою дією.